Уже і Канада сказала про те, що певні війська можуть бути, скажімо, в тилу, виконувати задачі, але можуть бути в Україні, навчати українських військових тощо, тощо. Тобто це питання, вочевидь, досить активно обговорюється. І воно обговорювалося ще, я думаю, до того, як це озвучив французький президент Макрон. Недаремно фальстарт зробив словацький прем'єр Фіцо, який вийшов і розказав все, про що вони. Ну тепер, я думаю, що всі західні, значить, держави, члени НАТО, вони прекрасно розуміють, що якщо треба щось сказати, не самостійно. Ну, не хоче, наприклад, не захоче сказати Макрон, чи Байден, чи Сунак. Ну, треба про це поговорити на засіданні десь НАТО, а потім розкаже все журналістам Фіцо. Ну, тобто, якщо вони не хочуть. Тобто, така формула знайдена. Але загалом, я думаю, це питання обговорювалося раніше. Думаю, що воно особливо активно почало обговорюватися в двох випадках. Мені видається, що не виключалося залучення західних військ в структурі іноземного легіону, який є в Збройних силах України, де воюють добровольці. За даними Washington Post, американського видання, 20 тисяч на сьогоднішній день іноземців, які підписали контракт зі Збройними силами України, щоб не порушувати міжнародне право, не порушувати заборону найманства. От Росія порушує. А, до речі, вона порушує власний кримінальний кодекс, тому що в Росії найманство заборонено. Але вони ігнорують це і все одно продовжують вербувати в Сомалі, в Непалі, де тільки не вербують. А ми говоримо про інтернаціональні легіони контрактників. Так от в Криму розглядалися, я думаю, в разі вдалого українського контрнаступу висадка десанту не тільки українського, а україно-британсько-французького в складі інтернаціонального легіону. Тому Росія на окупованих територіях в Криму укріплювала берегову лінію на західній частині півострова. Багато хто сміявся з цього, але вони, вочевидь, щось думали. І другий сценарій – це зараз, тому що другий сценарій для нас гірший. Бо перший він був пов'язаний із тим, що, можливо, нам допоможуть розвинути успіх. Другий пов'язаний із тим, що сценарій відправлення військ розглядається як рятівне коло в разі, якщо ситуація піде зовсім погано на полі бою, для того, щоб не дати впасти Україні і зберегти українську державність. Тобто ось цей сценарій, який розглядається, і я практично переконаний, що окремі держави вже прийняли для себе рішення, і вони мають вже плани, коли ці війська, чи то під виглядом добровольців, які вступлять в інтернаціональний легіон, чи в прямій формі, можуть з'явитися в Україні.